Всім привіт! Це другий відос, який називається "Не падати в ноги Одесі 2". Всі ровні пацани знають, що ніяким одеським мафіозникам і всяким вагосам ми не падаємо в ножки. Після відосу, собственно, про хіл, бо того, що ми вже можемо заїдатися всякими амфетамінчиками, тупо косячками закурюватись, правильно? Правильно. Але ж ми не знаємо ще, як правильно стрілятись і як правильно виходити. Ось тому ми це і розглянемо в цьому відосику. А, ну кстати, в мене ще є такий от промокодик pivo. Він вам дає 50 тисяч і плюс один рівень на ваш аккаунт. І ще дві шлюхи в карманчик. Так що, братанчик, бистріше вводь промокод, а то дівчатка самі себе не порозважають. Почнемо з самого простого. Трекінг. Що це взагалі таке? Це відслідковування нашого ворога прицілом. Візьмемо до прикладу одеську мафію. У ній люди не вміють стріляти від слова зовсім. В 100% випадках це стається саме через те, що вони не вміють водитись за персонажем, або ж вони не відчувають свою мишку. Як же ж відчувати свою мишку? Почнемо з самого простого. Виключаємо підвищену точність курсору. Друге, заходимо в настройки способу виводу мишки. Якщо у нас там стоїть Direct Input або Windows, негайно міняємо і ставимо на Raw Input, тому що Direct Input міняє нашу сенсу в залежності від нашого FPS. Перейдемо до сенси. Для кожного вона зручна по-своєму, але я вам раджу в геташці ставити маленьку сенсу. У мене, наприклад, сенса 300. Але у одеситів або вагосів, яких я бачив відкат, у них просто висока сенса, вони ціляться в мене, в них руки трусяться. Вони кажуть: "Мама, мама", не можуть по мені попасти. Тому, одесити, вагоси, слухайте, ставите собі маленьку сенсу, привикаєте до того, що лаги є на сервері, до того, що персонажа може внезапно тепнути. І з маленькою сенсою вам буде зручніше просто перевестись на персонажа без всяких оцих от дьоргань камер, блять, в іншу планету і так далі. Перейдемо до формату. Кожен ставить собі 5 на 4, 4 на 3, типу із-за того, що думає, що ваш персонаж стає дуже широким, по ньому легше попадати і так далі. Але при форматі 16 на 9 на нашому екрані набагато більше пікселів, набагато насиченіша картинка. І нам здається, що в нас дуже все вузько, прям тоненько, як одесіти, таке-таке. Але якщо в нас все дуже тоненько і в нас дуже багато пікселів на екрані, в наших очах, собственно, поведінка нашого ворога буде дуже помалою при форматі 16 на 9. А якщо ми візьмемо 4 на 3 або 5 на 4, ми просто зменшимо кількість наших пікселів та розтягнемо їх. Персонаж, звісно, стане ширшим, але і рухатись він стане ширше. Тому при форматі 5 на 4 чи 4 на 3 наш геймплей стає набагато екшоновішим, тобто, ну, все швидше. Тому Я не буду говорити вам, який ви маєте ставити формат або ще щось. Ви маєте просто пограти і вибрати самі. При кожному форматі ви будете стріляти сильно, якщо ви навчитесь трекати персонажа. Відчувати свою мишку нам допоможуть AIM тренажери. Їх є два види. Один ми можемо скачати у Steam під назвою AIM Lamp, він безкоштовний. Другий варіант Aiming Pro у браузері, без всяких скачувань. Вибираємо останнє тренування, як показано на відео, появляємося у полігоні, в якому ми стріляємо по такому синьому одесіту. І вчимося, типу, тримати наш приціл на персонажі. Там пару раз в тиждень, і ви замітите, як ваш скіл підніметься. Але я раджу вам ще також стрілятися в ігрі, тому що в ігрі багато багів, всяких глюків сервера, і, ну, ви будете до цього більш звикати. І так же само набивати вашу руку. Я надіюсь, я комусь все ж таки допоміг. Там, одесіти, куріть трубу, нюхайте мою жопу, вагаси так само. Всі ви знаєте промокодик pivo, всіх люблю, цілую, обняв, пока, поміки-тьоміки.